Урок двадцять два. Обіцяні ще два типи складів. Логічна англійська, правопис. З вами Oksana Germakovski. Отже, п'ятий тип складу. В англійській мові дуже багато голосних звуків. І всього п'ять букв для їх позначення. Ну, додали ми ту німу І, і це подвоїло кількість, але все одно замало. Отож, вдаємося до різноманітних комбінацій. А їх, люди добрі, багато. Коли звук складається з двох частин, типу I, O, O, його фахівці називають дифтонгом. А коли будь-який звук пишемо за допомогою двох літер, то це диграф. І ми маємо чимало слів з диграфами. Диграфи для голосних утворюють окрем, окремий тип складу. Англійці їх називають ще vowel team через те, що вони складаються з голосних і позначають голосний звук. Це такий собі окремий тип складу, на який не впливають ні приголосні на кінці, ні суфікси з голосною, вони якісь самі по собі, вони не спотворюються іншими е, літерами. Дивіться: book, bow, bread, tree, play. І все зберігається у першому складі. Booking, bowing, а також meeting, pleasant, player. Яке було, таке і зберіглося. І на, нарешті шостий тип складу R-controlled syllable. У всіх цих е, складах ви побачите літеру R. Вона така ніби простенька літера. Rat, run, red, street, green, така знайома, і читати її не важко, і записувати її не складно, але де та простота дівається, коли мова заходить про голосні і про комбінацію голосною з літерою R? Ми отримуємо цілком новий звук. Or, наприклад, pork, fork, storm, stormy, morning. У британській вимові ви, можливо, не почуєте R, а почуєте просто довгий О, але я буду більше вдаватися до американської вимови, яка мені більш звична. A та R разом дають R. Car, star, barn, garden, carton. До речі, carton можна було б подумати, що це картон, але ні, англійською мовою carton – це така коробочка з картону або тара з картону, в якій продаються молоко, соки і так далі.
Цей склад виділяється в окрему категорію через те, що R утворює ні довгий звук, ні короткий, а взагалі новий. В комбінації з I, E та U ми отримуємо той самий звук R. Bird, fur, urban, nursing, server. Детальніше про ці комбінації я розкажу у подальших уроках. На цьому ми закінчуємо шість типів складів в англійській мові. Я сподіваюся, сподіваюся, вони вам допоможуть писати грамотніше.